Дорогі полтавці, вітаю вас із прийдешнім святом Різдва Христового. Це свято дива, надії і сподівань. Пригадую, з дитинства для мене це свято було таїнством, дивом. Я зберіг дитячі спогади цього свята і передаю їх своїм дітям та онукам. Адже так важливо не втратити дух Різдва і дитинства у дорослому віці, продовжувати вірити у свої мрії та загадувати бажання. Полтавці, ми прожили непростий рік, рік втрат, болю та сліз. Та ми не втратили головного – любов, віру у краще майбутнє, надію на перемогу та скоріше припинення війни. Це і є найвищі християнські цінності. Полтавці, у цей святковий день зберіться за родинним столом, подякуйте воїнам, які захищають нашу країну, подякуйте рідним за підтримку і зачитайте молитву. Певен, що цього року кутя буде смачніша, обійми щирішими, а слова підтримки більш сильнішими. Нехай у ваших будинках завжди панує злагода, панує мир і щастя. Христос народжується. Славімо Його!